Дмитра пропоную як почесним керівником, ми вже спілкувалися.
Хорошо. Домовилися.
Тому що він виходив стільки по ОВС і по МВС.
Я знаю. І тоді, значить, коротко виступаємо, бо в мене ще зустрічі. Я полечу.
Так, коротенько. Я потім з священником попрацюємо по всю процедуру.
Да. А потім священник благословить.
Да.
Слава Ісусу Христу! Браття, ми присвятили своє життя Пресвятій Діві Марії, і під її опікою, і за допомогою Господа нашого Ісуса Христа маємо досягнути перемоги, звільнити Україну. І я глибоко вірю в те, що саме наш підрозділ першим війде в Москву, де і буде закінчена ця війна. Для нас офіційний статус значить можливість доозброїтися, тому що у нас є зброя, і ці люди, вони щойно прибули сюди зі сходу України. Решта частина підрозділу зараз дислокується в Маріуполі, воюють на Павлополі, частина на Артемівському напрямку. І зброї мало, не вистачає постійно, офіційний статус дає нам цю можливість. Більшість людей з підрозділу з весни воює. Це частина, оце у нас була сотня Ісуса Христа в складі батальйону «Азов», потім половина батальйону «Шахтар» складалася з наших людей, потім оце ми зібрали всіх наших людей в батальйон Святої Марії, і от зараз він оформлюється як перша рота батальйону Святої Марії.
Сьогодні в них є статус, вони призначені. Буквально 5-7 днів проведемо певні атрибутика, це ті заходи, які проводяться по призначенню, по навчанню, і ми відправляємо їх на фронт для того, щоб вони захищали кордони України. З озброєння отримують те озброєння, яке передбачено безпосередньо бійцям міліції на Сході. Тобто це і кулемети, це автомати, снайперські гвинтівки, пістолети і все інше. Гранатомети.
Ну, ніхто не йде на війну заради свого задоволення. Всі тому, що ти піклуєшся про свою країну, про свою сім'ю, адже все-таки зараз більшість воює не за якогось там президента або за уряд, всі воюють за свої сім'ї, щоб ці сепаратисти не прийшли, ну, на наші області, адже ми бачимо, коли приходять сепаратисти до влади, завжди починається хаос, анархія, завжди гімно вспливає наверх і бунтує, вбиває, вбивство, тобто, звичайно, мародерство. Свята Марія – це батальйон християн справжніх, які для яких, ну, які вірять, по-перше, в Бога, по-справжньому, от, які бачать себе як християни. Для нас дуже важливо, от ви бачите, для нас молитва – це просто якась традиція, да, і священник. Для нас це важливо особисто для християн. Що за віру завжди треба боротися, адже перші християни були борцями. І далі завжди була боротьба за свою віру, адже своя віра – це свій світогляд, своє бачення світу. І так як зараз, от, наприклад, руський мір пробує перемогти нашу незалежність, і в даному контексті також от іде боротьба. Саме наше традиційне українське християнство проти цього кволого, незрозумілого руського міра, який, от, головне, там красти і вбивати і подібні негідні речі.
Ліворуч.
Кроком руш. За направляющий. Все остальные на месте. На месте.